Медіацію називають серцем, ядром альтернативного врегулювання спорів. Суть медіації полягає в тому, що це те, що називається позаюрисдикційний метод врегулювання спору. Тобто це той метод, який є за юрисдикцією якихось органів, за межами їх повноважень по врегулюванню, за межами якихось конкретних процедур, які прописані. І ми говоримо, що цей метод не є судовим врегулюванням спору, не є арбітражем або третейським врегулюванням спору. Це метод, який є альтернативним до них. Крім того, для медіації характерна участь третьої особи під час врегулювання спору. Ця особа, третя особа, називається медіатор. Медіатор – це нейтральний посередник, у якого є конкретні функції і задачі. І саме завдяки наявності цієї нейтральної особи під час врегулювання спору досягається та ефективність, яка неможлива, коли сторони стоять сам на сам зі своїм спором, зі своєю конфліктною ситуацією. Отже, для того, щоб краще вам зрозуміти, що таке медіація і в чому полягає суть посередництва, дуже важливо сказати, таку аналогію або певний образ намалювати. Медіатора називають процедурним маршалом, королем процесу. Тобто медіатор ніколи для вас не буде приймати рішення по спору, так як це, наприклад, для вас зробив би суддя або арбітр, третейський суддя. Тобто він за це відповідальність не несе. Для медіації характерне те, що сторони напрацьовують самі взаємовигідне рішення, на яке вони погодяться і яке вони самі захочуть потім виконувати. За що тоді відповідальний медіатор в цьому процесі? Медіатор відповідає за процес. Процес не дуже простий, не дуже, скажімо, він такий регламентований, він відмінний від того процесу, який ви побачите під час розгляду вашої справи в суді, в третейському суді. Чому? Тому що для медіації характерна гнучкість процесу. Тобто немає таких обмежень, наприклад, чітких в часі, в конкретних діях і обов'язках кожного учасника процесу. Але дуже важливо для медіації – це ефективна структура процесу. Що це означає? Чому сама ця процедура, вона є ефективною і вона забезпечує результат? Насправді, для того, щоб в медіації досягти взаємовигідного рішення, це такого рішення, яке задовольняє сторону А і сторону Б. Як це можливо? Щоб інтереси і сторони А, наприклад, на 100% були задоволені, і сторони Б, або, можливо, навіть були задоволені на 300% або на 500%. Як це можливо? Це можливо тільки тоді, коли сторони відійшли від того, що було первинним їхнім предметом спору. Тобто вони прийшли і вони борються за якийсь об'єкт, наприклад, за якусь табуретку чи за якусь ручку. І ось в компромісі вони її перепилять 50 на 50. Або, якщо це переговори, то сильніший перетягне цей предмет і забере 100%. Або, якщо ми з цим прийшли в суд, суддя подивиться на цей предмет, Послухає, хто з вас має більше прав на цей предмет, і скаже: ні, це повністю належить цій стороні. Або якийсь інакший, да, спосіб розподілу цього ось майна, предмету спору, який є між сторонами. Для того, щоб вийти за межі предмету спору, нам треба уміти допомогти сторонам подивитися на те, що стоїть між ними в різних площинах. Для цього треба допомогти сторонам проаналізувати не лише сам предмет спору, з яким вони стикнулись, а проаналізувати ті інтереси, які з ним пов'язані, подивитися, які потреби є у кожної зі сторін, які можуть бути задоволені, або сторони думають, що їхні потреби з їхнього переліку можуть бути задоволені, якщо вони отримують те, з приводу чого вони почали сперечатись. Як можливо допомогти сторонам знайти, як цим предметом спору можна задовольнити потреби, інтереси кожної зі сторін? Це можливо тільки тоді, коли сторони ефективно попрацюють своїми інтересами і потребами. Тобто по кожній своїй потребі, по кожному своєму інтересу вони подивляться, як ось той предмет, з яким вони почали працювати, може задовольнити і цю потребу, і цю потребу, і ще щось, що є між сторонами у їхніх стосунках, може бути використане для того, щоб сторона і ця, і ця була щаслива. Ось коли ми говоримо, що потім сторони до цього дійшли і вони погодились, і вони хочуть це виконувати, то ми говоримо це вже тільки тоді, коли у нас є завершальний етап в наших переговорах або в нашій медіації. Йому має передувати хороший, ефективний процес торгів, коли ми аналізуємо, як цей предмет, як те, про що ми сперечаємось, задовольняє в більшій, меншій мірі, але кожну площину. Для того, щоб це стало можливо, нам важливо провести дуже якісне і глибоке дослідження інтересів і потреб кожної сторони. Це неможливо без того стану стосунків між сторонами, коли вони готові одне з одним про це говорити, або принаймні вони готові про це говорити з посередником, нейтральним посередником. І ця фаза в переговорах називається, або в медіації, називається дослідження. І ось, якщо ми хочемо на завершальному етапі мати хорошу, реалістичну угоду, яку самі сторони хочуть виконувати, цьому має передувати етап, коли вони дуже добре будуть торгуватися щодо кожного варіанту врегулювання спорів і ще й зуміють його критично оцінити і вибрати саме той, який задовольнятиме інтереси. І це можливо тільки тоді, коли сторони попрацювали добре в етапі дослідження, максимально дослідивши і себе, і іншу сторону, і інтереси, і потреби, і можливості, і обмеження. А для того, щоб це сталося, в цьому має передувати дуже правильно вибудований процес знайомства і налаштування цієї довірливої атмосфери. І ось ця така чотириетапна структура процесу, коли у нас перший етап – знайомство, встановлення довірливої атмосфери, дослідження, торги і завершення. Оце структура, яка є сама по собі уже ефективною. Насправді цією структурою сторони можуть послуговуватись як в переговорах, якщо вони націлені на стратегію перемога-перемога. А так само це є обов'язкова важлива структура процесу в медіації. І медіатор, як фаховий посередник, спеціально натренована і особа, яка володіє певними навичками, які дозволяють цей процес ефективно вести. Ось відповідальність медіатора насправді провести сторони по оцій структурі. І тому називають медіатора королем процесу або процедурним маршалом. Його відповідальність вести сторони в цьому процесі від початку і до кінця і допомагати сторонам не перескакувати від моменту знайомства одразу в торги. А насправді, працюючи з сторонами в різних процесах переговорів і посередництва, дуже часто спостерігаю, що ми маємо такий грішок. Одразу познайомившись або просто привітавшись одне з одним, навіть коли у нас, да, є конфлікт, ми намагаємося сказати: окей, я тобі даю це, ти мені даєш це, да, і давай на цьому ми погодимось. Це насправді вже фаза торгів. Якщо ми стрибаємо в неї, то у нас немає шансу ефективно домовитись. Для того, щоб цього не трапилось, медіатор буде допомагати сторонам витримати оцей планомірний процес. І у випадку, якщо сторони будуть мати сильні емоції, медіатор буде допомагати пропрацювати ці емоції. Ніколи ніхто не буде з вами цього робити в судовому процесі. Крім того, він допоможе вам виходити з глухих кутів. Так? А якщо ви самостійно це робите в процесі переговорів, ви зайшли в глухий кут, ви не знаєте, як з нього вийти. Медіатор знає, як допомогти вам вийти з цього глухого кута. Крім того, зазвичай, коли у сторін є спір, сторони дуже сильно тримаються за минуле, хто кому завинив в минулому, хто там що погано зробив, хто там кого образив, чиї дії призвели до цієї ескалації. Якщо сторони зосереджують всі свої зусилля, інтелектуальні, моральні, інші зусилля на минулому, у них немає шансу дуже багато зусиль спрямувати на майбутнє. Те, що робить медіатор, він переспрямовує сторони з минулого на майбутнє. І тому він допомагає сторонам знаходити ефективне рішення по спору. Крім того, ще є питання конфіденційності цього процесу. Не все і не зразу сторони готові відкрити одне одному. І тому, коли у нас є нейтральний посередник, те, що він допомагає сторонам робити, уже працювати з своїми інтересами, їх досліджувати, відкривати. Але коли вони ще не готові говорити одне з одним, вони можуть ці всі речі проговорювати з медіатором. Тому наявність нейтрального посередника, який вміє тримати конфіденційним цей процес, вміє його структуровано ефективно вести, це те, що дозволяє нам зробити ефективний процес врегулювання спору. Отже, давайте тепер зробимо з вами резюме, що є медіація, чим вона відмінна, чим вона є вигідна. В медіації завжди є нейтральний посередник. Він є нейтральний і неупереджений. Це означає, що він в рівній мірі служить обом сторонам. Він не є адвокатом однієї сторони, він не працює на те, щоб інтереси однієї сторони були задоволені більше, ніж інтереси іншої сторони. Тобто, фактично, він веде весь процес в інтересах обох сторін.
Крім того, процес медіації, він повністю конфіденційний, відповідно, ніхто не буде знати навіть про сам факт проведення процедури медіації, якщо сторонам важливо аж такий рівень конфіденційності. Крім того, для того, щоб коли є великий ступень емоцій в процесі медіації і сторони ще не готові працювати один з одним за спільним столом, в медіації медіатор може працювати з обома сторонами окремо до певного моменту. І тоді ту інформацію, яку він отримує в приватних закритих сесіях, вона є так само конфіденційна до того моменту, допоки самі сторони не захочуть цю інформацію відкрити одне одному. Крім того, участь в процесі медіації добровільна. Ніхто не має права вас втягнути в процес медіації, нав'язати вам процес медіації, і ви вільні в будь-який момент вийти з процесу медіації. Крім того, медіація допомагає сторонам переорієнтуватися з минулого на майбутнє. В медіації обов'язково сторони працюють з емоціями, тому що якщо не відкрити цей такий емоційний нарив, жодна сторона не зможе правильно і якісно пропрацювати на інтелектуальному рівні зі своїм спором, тобто проаналізувати інтереси, ресурси, можливості, варіанти і критерії для прийняття рішень. Оскільки медіатор вміє працювати з емоціями сторін, він допомагає сторонам зняти емоційний нарив і потім ефективно просуватись до того рішення, яке потрібне і буде взаємовигідним для сторін. Ще один нюанс для медіації важливий – це те, що рішення не приймає третя сторона. Ніколи медіатор не може вам нав'язати рішення і ніколи не може прийняти це рішення для вас. Сторони самі завжди будуть працювати над взаємно вигідним рішенням. Якщо медіатор допоміг сторонам напрацювати взаємовигідне рішення, то тоді питання з обов'язковим або якимось таким недобровільним врегулюванням або виконанням рішення, яке сторони напрацювали, воно відходить на інший план. Якщо сторонам вигідно виконати те, що вони напрацювали разом, то вони після того, як процес медіації завершився, підуть його самостійно виконувати. Залучати приватних виконавців, державних виконавців вже немає такої потреби.